Що ми вже про зброю заговорили, я вам хочу про духовну зброю розповісти, якщо ви не проти. Написано, що перша війна відбулася на небі саме. Розповідається, що був такий помазаний херувим, Люцифер його звати.
Угу.
І в перекладі його ім'я називається «Відбивати світло». Він відбивав світло самого Бога. І написано, що він ходив серед вогнистих камнів. Він праведно ходив спочатку, але десь у нього там гординя затаїлася в серці, і він возгордився. І написано, що сказав він у серці своєму, що я хочу сісти як Бог на престолі Божому.
Угу.
І він переманив на свою сторону третину ангелів, написано. І відбулася на небі війна. І Бог своїх ангелів послав, які вірні йому були, і очолив цю битву Архангел Михаїл, написано. І виходить, вони перемогли диявола і його падших ангелів і скинули його в таку безодню, знаєте.
Де взявся цей дьявол?
Я вам оце все хочу розказати. І це місце називається Під небесами. Там знаходиться інше царство, царство сатанінське. І от після цього, як він був скинутий, він став називатися диявол і сатана, що в перекладі означає клівітник, або на український обмовлювач, або противник. І це саме перша війна відбулася. Потім написано, що Бог створив землю, да, перших людей, Адама і Єву, і диявол спробував поквитатися ще раз з Богом.
А коли Бог створив, скільки років назад?
Точно не вказується, там не вказується, це в Біблії все записано.
Добре, ну а там часи, які до нашої ери, що було на землі?
Ну, я намагався підрахувати, ну, от дивіться, є саме точне, як на мою думку, це, але і то я не впевнений, це більш Бог знає, в якому ми часі живемо. Але от якщо брати створення людства, якщо по єврейському календарю, то десь приблизно майже 7 тисяч років всього-навсього людство живе.
Да. А до цього що було?
Ну, до того був Бог. Ну, це є таємниця.
Хорошо. А єгипетські ці піраміди, скільки років їм?
От якраз вони були пізніше строєні. От ми всього живемо.
Яким чином вони, да, от були так побудовані, які камні, як піднімались? Ну тут, ви знаєте, дуже-дуже багато питань цих.
Давайте я вам розкажу про диявола, а потім, ну і не тільки, саму основну суть Біблії. А потім вже про піраміди, якщо встигнемо. Ну, дивіться, і далі він спробував поквитатися з Богом хотів знищити сім'я Боже, це люди були перші. І Бог посадив у центрі Едемського саду дерево пізнання добра і сказав, що ви можете із всякого дерева їсти, що посеред раю, а з цього дерева не можете.
А чого?
Ну от право вибора, щоб, можливо, і спитати людей. Ну, Біблія на це відповідь не каже, але
Ну, це виходить, що якесь дерево було, що в ньому було не так?
дерево пізнання добра і зла. До цього, наприклад, Адам,
І якщо з'їсти, то що станеться?
то люди почнуть розуміти добро і зло. І написано, Бог сказав їм, що якщо ви з'їсте, навіть торкнетеся, то ви помрете. А тоді вони жили безсмертні були.
Ну, яким чином? Ну, знаєте, ну, безсмертні.
Не помирали. І
Ну, а чому зараз помирають?
от я ж хочу і розказати вам. Я щас вам все розповім. І підповз диявол у вигляді змія. Ну, там так описується в Біблії. А ну ще про диявола сказано, що він як древній дракон, змій стародавній. І він підійшов через до жінки, не до чоловіка. І сказав, під сумнів поставив Божий наказ. Чи правда, що Бог вам сказав, що із кожного дерева можна їсти? А жінка сказала, що ми можемо...
Що відрізнялись дерева друг від друга.
Ні, дивіться, це зовсім інше дерево. Є звичайні дерева, ну, то есть яблуко, там, да, груша.
Ну, да.
А це не сказано, що це за дерево, що це за плід. Просто сказано дерево пізнання добра і зла. Ну, і виходить, Єва послухала змія і зірвала з цього дерева плід і з'їла.
Угу.
І написано, що перед цим Адам і Єва, коли вони бачили один одного, вони були нагі і вони не соромилися один одного. Тобто вони не розуміли, що вони нагі.
Угу.
А от тільки з'їли, і вони застидалися. І з фігового дерева зірвали листя із фігового дерева і покрили своє тіло. І написано, в прохолоді дня Прогулювався Бог по Едемському садку, і він починає кликати Адама. І каже: Адам.
Так, а Єва зірвала.
І принесла чоловікові також, і він теж їв.
Так Бог же сказав, що вони помруть, якщо зірвуть.
Ну, напевно, помруть, він так сказав.
Ага. І не померли вони?
Ну, пізніше. І він каже далі. Чи ти не їв? А він спочатку Адама каже, чи ти не їв з дерева пізнання добра і зла? А він каже, їв. І
Так почекайте, давайте так.
да.
Бог, він в образі людини був?
Ну, дивіться, написано, що із грішних людей ніхто Бога не бачив, а перші люди могли з ним спілкуватися і бачити. Ну, судячи з розмови.
Перші це Адам і Єва?
Да. Бо вони були досконалі.
А Матір Божа?
Матір Божа, тут про неї не розповідається.
Ну, взагалі вона ж є, то есть була і Матір Божа, і Бог, і люди були, виходить?
Ну, давайте ми поки що цю тему не затронемо.
Ні, ну мені от цікаво просто, ну так от, розуміння.
Я вам розповів зараз про Змія і про Адаму і Єву, а потім ми вже, я вам, якщо вас цікаво буде, запишете номер мій і ми поспілкуємося. І дивіться. І виходить, да.
Добре, давайте тоді так. А батько Бога хто?
Немає.
Яким чином?
Бог, він йому...
Ну, матір є?
Ні. Це, дивіться, що зробили?
Матір Божа.
З неї зробили культ. Хто така Діва Марія? Це звичайною жінкою була. Це мати Ісуса Христа. І вона була чистою жінкою, непорочною, сказано. І на неї
А яким чином вона родила Бога, Матір Божа?
зійшов Дух Святий, сказано. І для Бога нема нічого неможливого. Через Духа Святого був народжений Ісус Христос. Так записано у Біблії.
І більш жодного разу нічого схожого.
Давайте я вам зачитаю.
Ні, ну написано, тут же ж треба написано
Ну, якщо, дивіться, написано віра від слухання і читання Слова Божого. Якщо ви не читаєте, то ви не можете зрозуміти.
зрозуміти.
Да. Потрібно читати. Якщо ви не читаєте, то хтось... Можна багато, знаєте, лжевчителів наслухатися, багато в світі лжерелігії, які неправильно тлумачать Слово Боже, бо вони не водимі Духом Святим. І із-за цього люди не розуміють.
Ну, Бог міг все робити, так? Да?
Бог все зробив. Бог написано, знаєте, от ім'я Бога. Бог всемогутній, Бог сущий. Тобто він є початок і кінець. І написано, що йому на нього час не діє. Він настільки всемогутній, в Ісая 40 розділі написано, що для нього люди, мов краплина води у відрі. От представте, хочете я вам зачитаю?
Ні, та тут уже ж.
Просто для чого ці.
А дивіться, Бог
А, це, ну, а то, що зараз відбувається в світі, це що?
— це ознака того, що людство доживає останнього свого віку. Дивіться, що зробив Бог?
Ну да, тільки нічого, ну, це виходить, що перемогли дьяволиці.
Да.
Ну, зараз оцей нелюд Путін влупить ядеркою і все порішає.
Да, це.
І Бог не силь, без сили чи як?
Дивіться, чому Бог зараз не втручається. В свій час Бог кликав людей, щоб вони навернулися до нього і виконували Божі заповіді.
Чому?
Бо для нього це дуже важливо. Бог, сказано, в його присутність ніщо нечисте не війде. Бог дав нам закон Мойсеїв, 10 заповідей на горі Божій. Це треба Біблію читати, бо це довго розповідати.
Ну, правила, по яким треба жити.
Да, не вбий, не вкради, не поклоняйся ідолам.
Да.
От, до речі, да.
Ну ви розумієте як? Всі люди не можуть бути однакові, правильно чи ні?
Ні. Наша праведність перед Богом як заплямований одяг. І Він дивиться на людей, тоді Він їх приймає, коли ми приймаємо Його Сина Ісуса Христа як свого особистого Спасителя.
Ну, діло в тому, що всі грішні.
Всі грішні, написано, всі грішні успадкували гріх через Адама і Єва, бо вони послухалися змія.
Всі грішні. Да.
От якби вони не послухалися, не скуштували, не зірвали.
Так було б ще 10 разів провірили їх, і ж десь колись би да і послухали. Це ж таке, що.
Але дивіться, Бог хоче повернути цей втрачений рай, який люди втратили. Тільки через непослух оцих двох людей увійшов гріх, написано, а через гріх смерть.
Ну.
Через гріх смерть. І люди зараз помирають. Але Бог хоче, він настільки люблячий, Бог, сказано, є любов. І суть цієї Біблії, дивіться, в одному вірші золотому, Івана 3,16.
Мгм.
Так Бог полюбив світ, що віддав свого єдинородного Сина за нас, грішних людей.
Мгм.
І хто вірить в Ісуса Христа і прийме Його як особистого Спасителя, той спасеться і буде жити з Богом в раю.
Віддав.
Віддав як? Приблизно 2000 років назад Ісус Христос був народжений від непорочної, незайманої дівчини через Духа Святого.
Угу.
Для Бога Він може життя, Він, сказано, може із каменів любу людину створити.
Так дивіться, це син Божий.
Це Син Божий і Бог одночасно. Ісус Христос.
Тобто, виходить, батько Ісуса Бог, а матір.
Так. Ні, це просто земна жінка була. Ну, земна мама. Богові не потрібна жінка, щоб створити життя.
Добре, а чому він у Бога один син був?
Ми всі діти Божі і дочки, але є один син, єдинородний.
Ну.
Тобто він, ну, це таємниця є, у вічності, я думаю, ми узнаємо. Сказано, що він, я тебе породив. От нас він створив, да? Людину він створив із глини, сказано. Бог є, написано, що він є гончарем, а ми зроблені з глини. Першого чоловіка, Адам, Бог зробив із глини, із земного пороху написано.
Хорошо, де взявся Бог?
Це таємниця. Бог, він є,
Ну як таємниця? Ну це ж чому це таємниця повинна бути?
ну, де взявся Бог, але він сказано, що він є альфа і омега, він початок і кінець.
Добре, окрім Бога, хто існував ще в той час? Люди існували чи ні?
Ні, ще людей не було, а Бог уже був. На нього час не діє.
Ви розумієте як? От Бог був, да?
Да.
Бог звертався до Ісус.
Давайте я скажу.
Ні, давайте, на якій мові, яким чином?
Да. Дивіться, изначально, давайте я вам скажу, изначально перші люди.
Ну от питання. Як він казав, що не їжте яблуко? Кому, як, ну от, ні, ну логіку вмикаємо, да?
Мене там не було, але ви можете Біблію. Давайте так. Ви дивилися фільм про Ісуса Христа, наприклад?
Ні, я не дивився, я просто, дивіться, є Бог, з'являється Адам і Єва, і вони починають уже спілкуватись.
Угу.
Мову треба вивчити, щоб спілкуватись.
Вони розуміли, тоді одна мова була. От дивіться, коли була Вавилонська
Хто писав це все?
Біблію, люди через Духа Святого.
Да. Через що?
Через Духа Святого. Дивіться, написано, що Біблія, вона богодухновенна книга. І там, по-перше, ну, її писали звичайні люди, царі навіть, але дивіться, немає.
Ну добре, ну тоді їх не було ні Адама, ні, ну, крім Адама і Єви і Бога, нікого не було. Ну як?
Ні, Бог як Адама і Єви ще не було. Книга буття, ще не було людей, а Бог уже був. На початку сказано.
І хто писав це? Хто писар якийсь, чи хто це? Ну да.
Біблію люди писали.
Ну а яким?
Мойсей писав Біблію, пророки писали, всі інші, Лука, Матвій, Марк, Новий Завіт, Павло, Петро.
Ну бачите, і ім'я було, да?
Це 12, да.
І, ну це ж треба було навчити людей, ну навчити їх писати. Хто їх вчив писати? І, ну, Адам, Єва.
Вони звичайні люди були, рибак навіть.
Хто назвав їх Адамом і Єва?
Бог. А ви прочитайте Біблію, там все розписається.
Ні, я розумію, але ж це ж спочатку потрібно було десь вивчитись.
Давайте я вам книгу буття зачитаю.
Ну, як ви могли писати, не навчив вас писати, що ви напишете?
Не надо.
Як ви назвете?
Ну, так ви знаєте, на якій мові написана Біблія?
Як ви почнете спілкуватись?
Мова її оригінал — це іврит або греческа мова. І до нас дійшли, оригінал до нас не дійшов, до нас дійшли свідки, тобто копії оригіналу. І Біблія — це сама популярна книга в світі.
Ну, да, вона там на скільки мовах, на скількох мовах.
На дуже багато мов.
Да, на всіх мовах, що тільки могли бути.
На всіх. Тому сама основна суть, дивіться, є Матвія 24:14 написано: «І буде проповідувана вся Євангелія по всьому світу, і прийде кінець». А що таке Євангеліє? Це Новий Завіт, це чотири Євангелії. Матвія, Марка, Луки. От в них написано про Слово Боже, про Ісуса Христа.
Добре, мене ще таке питання цікавить.
Да, про Сина Божого. Цікаво.
Чому Пасха кожен рік в різний... Що таке Пасха?
Пасха, дивіться, в Старому Завіті переносили за гріх ягнятко або тварину там, бика.
Так. Ні, взагалі, що це за день? Що ми святкуємо?
Я ж вам хочу, ви мене перебиваєте.
Да. Ага.
Дивіться. Приносили ягнятко, безвинну жертву, да? За гріх. Кожна людина грішна.
Так.
От, наприклад, згрішила людина, вона повинна була в Старому Завіту принести священникові дар, щоб Бог простив гріхи.
Ну, це викуп, типа.
Да, як викуп. Да.
Ну, теж якось так, знаєте, викуп раз, і ти, як зараз,
Отут направо. Але це постійно, на постійній основі.
зараз зловили цього і за 900, майже за мільйон випустили теж. Тобто, виходить, теж викуп получився.
Це, знаєте, да, це на землі ми можемо грошима відкупитися.
Ну да.
А написано, Бог, він справедливий суддя, він не дивиться, він не лицеприємний, він не дивиться перед тобою чи президент, чи уборщик. Він всіх буде справедливо судити.
Коли він Путіна засудить?
Він скоро всіх засудить. Це ось побачите.
Ні, ну всіх, ну є така людина, яка, ну, да.
Давайте про Пасху. У вас дуже багато запитань, і ви...
Пасха кожен, це ж,
Кожний рік, це як... А що таке як Пасха? Це...
Христос воскрес, правильно в цей день?
Да.
Він в один день же ж воскрес? Чи кожен рік в різні дні? Оце мене питання.
Він раз воскрес.
Да.
Більше він раз.
А чому кожен рік в різні дні?
Ну, знаєте, точно в Біблії не вказано дату, коли він воскрес. Давайте про жертву. Приносили ягнятко, да, або тварину.
Ні, мені а, ну да, ну просто що дату мені це цікаво.
І виходить, що я вам сказав, Бог віддав за нас грішних людей Сина свого єдинородного. От представляєте, той, хто створював Всесвіт, той, хто створив зірки, небо, той, хто створив землю, це Ісус Христос. Бог також створював і Дух Святий. І Бог Отець пожертвував найдорожчим своїм скарбом, Сином.
Да.
І він согласився на це, він сказав, я піду спасати людей. І він заплатив за кожного з нас ціну, свою кров божественну пролив.
Угу.
І от викуп, якщо людина увірує в це, це безкоштовний дар по благодаті. Якщо людина увірує, вона у вічності спасеться. Оце Пасха, і ми через Пасху звіщаємо те, що Ісус страждав на Голгофському хресті, був опльований, бичований, його ніс непосильну ношу, був розіп'ятий іудеями і язичниками, римлянами.
А чому Бог не міг його спасти і допустив це все?
Чому? Тому що це була воля Божа така, щоб врятувати, от показати, який Бог є, щоб нас, грішних людей, від пекла врятувати.
Врятувати ж.
От одна ліва.
Так він всемогущий, він.
Ну, він вибрав такий шлях. У вічності все узнаємо. І от що я хочу сказати, і Ісус Христос по письму воскрес на третій день, і Він знаходиться ще по праву сторону від свого небесного Батька.
Воскрес.
Да. Нема ні один інший засновник релігії не воскрес. Всі тіла, наприклад, Будди, Мухаммеда, вони є в гробниці, а тіла Ісуса Христа немає. Гробниця є, а тіла Ісуса Христа немає. Хоча є багато, знаєте, різних лжевчень, ну це 100% лжевчення, що десь Ісус похований в Індії, навіть я й таке чув, але це все брехня.
Тут ліворуч?
Так, бо написано в останній книгі Откровення, що Ісус гряде судити грішних людей за гріхи.
Добре, ну дивіться, 2000.
І Він Путіна накаже, і грішних.
Коли? Ну коли питання?
Написано, ніхто не знає ні дня, ні часу, тільки батько.
Ліворуч, праворуч?
Що тут? Отут.
Ви знаєте, тут.
Але є ознаки, оце який час, який ми живемо. Війни, землетруси, стихійні лиха і хвороби.
Так це ж люди все і роблять для цього, щоб все траплялося, це все.
Знаєте,
Ну, в екологію втручаємося ж ми. Люди втручаються.
написано, що людина живе на шкоду собі.
Гарного вам вечора.
Гарного вам вечора. Так.
Дай Бог тихої ночі.
Дивіться, є такий фільм на Ютубі, якщо можливо, у вас є
Ми вже з вами їхали, я думаю, що ми ще не раз з вами будемо їхати, ще поговоримо, добре?
Да. Ну давайте свій номер, якщо ви.
Да. Ні, да ми, я думаю, так зустрінемося ще, бо ще мені їхати.
Ні. Ось. І подивіться просто фільм про Ісуса Христа 1979.
Ми ще з вами будемо не раз їхати. Як називається?
Вам буде. Якщо.
Ісус 1979.
Да.
Добре, гляну.
Сфотографуйте, щоб не забулися.
Та що ж тут Ісус 1979?
Ні, просто. Да. Заповнив, да? Він є на Ютубі.
Угу.
І вам набагато зрозуміліше стане, чим те, що я вам можливо.
Цікаво, цікаво, подивлюсь.
А ще читайте, купіть собі Біблію, або є додаток My Bible. І скачайте, ну, на якій мові вам удобно читати, і почніть читати Біблію, бо там все написано. Оце вас, бо ви не читали, мабуть, і наслухалися різних.
Ну, чесно, ні, ну не читав, не то, що не слухався, ну мене да.
Все, дайте я тут вийду.
Добре, гарного вечора.
Гарного вам вечора, мирного дня.
Я думаю, що ми ще проїдемося ще.
Як вас звати?
Віталій.
Мене Олексій, приємно було з вами.
Приємно, да.
Хай Господь вас береже і дасть мудрість і розуміння.